Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. Дітки, сьогодні ми з вами будемо порівнювати множини, а також вчитися орієнтуватися у просторі. Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ. Здоров'я, любі діти, у світі головне. Здоровий і веселий щастя не мине. Доброго вам дня! Малята, я сьогодні отримала листа. Давайте його прочитаємо.
Доброго дня! Мене звати Тетянка. У мене трапилася біда. Я захворіла. Я чула, щоб швидше одужати, треба правильно харчуватися. Так ось, я і їла все смачненьке, чіпси, цукерки та пила Кока-Колу. Та нічого не допомагає, тільки ще більше болить живіт. Діти, допоможіть мені розібратися, що можна їсти, а що ні.
Малята, а чи знаєте ви, як треба правильно харчуватися? Давайте розберемося і допоможемо Тетянці. Які ж продукти ми називаємо корисними? Найбільш корисними для здоров'я людини є фрукти і овочі. А ще треба вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Дітки, а де можна взяти овочі і фрукти? Так, їх можна назбирати у саду та на городі. Давайте підемо в сад і на город та назбираємо гостинців для Тетянки. Подивіться, дітки, який у нас сад і город. Давайте ми з вами розберемося, що де у нас росте. Що у нас росте вгорі ліворуч? Так, дітки, це яблучка. Дивимось далі, що у нас росте вгорі праворуч. Правильно, це груші. Будьте уважні, що у нас росте внизу ліворуч.
Так, діти, це огірки. А що у нас росте внизу праворуч? Так, діти, помідори. Подивіться, малята, яке в нас веселе сонечко. А де воно знаходиться? Воно світить нам вгорі. Скажіть мені, будь ласка, на яку геометричну фігуру воно схоже? Так, на круг. Ось скільки овочів та фруктів ми зібрали, але цього замало для гостинця. Де ще можна взяти овочі та фрукти? Їх можна купити на ярмарку врожаю. Вирушаємо, дітки, на ярмарок. Ми завітали з вами на ярмарок. Давайте роздивимося навкруги і з'ясуємо, що де лежить. Подумайте і скажіть, що розташовано ліворуч? Груша. А що розташовано праворуч? Так, буряк. Що розташовано зліва від огірка? Перець. Що розташовано справа від яблука? Апельсин. Що розташовано праворуч? Овочі чи фрукти? Молодці, дітки! Кошик з фруктами. Подивіться, малята. На ярмарку фермер-продавчиня розкладає овочі та фрукти на прилавок. Давайте ми пригадаємо їх назву. Помідор, груша, буряк, слива, капуста. Як ми назвемо одним словом ці плоди? Так, це овочі. А як ми назвемо одним словом ці плоди? Правильно, це фрукти. Зараз, дітки, порахуємо овочі та фрукти. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього овочів та фруктів? 5. Молодці, малята! Подивіться на прилавку, скільки овочів гарненьких. Погляньте на товар. Давайте порахуємо його і визначимо, чого більше, а чого менше. Скільки всього морквинок? Порахуйте.
Так, 3. А скільки капустин? 2. Скажіть, будь ласка, чого більше? Правильно, морквин. Скільки картоплин, діти? 3. А скільки бурячків? Порахуйте. 4. А чого менше? Так, картоплин. Скільки у нас гарбузів? 1. А скільки помідорів? 3. А чого більше? Так, помідорів. Які ми, дітки, молодці, назбирали цілий кошик гостинців для нашої Тетянки. Допоможемо Тетянці розкласти гостинці по полицях. На верхню синю полицю покладемо фрукти, а на нижню жовту полицю покладемо овочі. Що ми поклали на верхню полицю? Так, груші. А що ми поклали на нижню полицю? Правильно, помідори. Порахуйте і скажіть, скільки у нас груш? 3. А скільки у нас помідорів? 2. Чого більше, малята? Груш. А чого менше, діти? Правильно, помідорів. Наскільки груш більше, ніж помідорів? На 1. Що треба зробити, щоб груш і помідорів стало порівну? Правильно, додати 1 помідор. Молодці! Малята, давайте ми з вами пригадаємо, як треба правильно харчуватися.
Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб вросли ви дужими, до хвороб були байдужими.
Мабуть, прийшла пора трохи відпочити. Хочу я на руханку всіх вас запросити, щоб ніколи не хворіти, бути сильними завжди. Слід нам руханку зробити. За героєм повтори.
Завітала на город осінь господиня, а зелена Капуста листя розпустила і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Закінчилася наша гра. Час прощатись, дітвора. Зустрінемось наступного разу, щоб знову погратись одразу. До нових зустрічей, дітки!